Що, мої дорогенькі, доброго раночку. І от почалося вже святочне гадання. Я вам буду зараз давати, аж до дев'ятнадцятого буду давати гадання, які мене вчив дід, і які я сама робила і сама перевірила.
И чего это людям вздумалось рассказать, будто бы я хороша? Уродливая. И совсем я не хороша.
Це працює. Щоб сниться милому, своєму коханому, і щоб він вам снився, що потрібно зробити?
Но разве ротик?
Взяти пучок соломи.
Да разве не так хорошо, что равных им нет и на свете?
Ну, ви знаєте, в селах, що таке солома.
Что же тут хорошего?
Якщо нема соломи, сіно,
В этом... Ой,
ну, це треба робити на дворі.
в этом вздернутом кверху носе и в губах,
Бо, ну, у квартирі, в хаті це опасно, щоб або вже над раковиною треба робити, там, де ви посуду миєте, щоб вже ж, ну, не, не повредить, не запалить.
и в щеках. Нет,
Запалюєте і такі слова кажете.
нет, я вижу теперь, что я совсем не хороша.
Дивіться. Іди, дим, іди до, називайте його ім'я.